У Львові заснували міську федерацію із футзалу, а діти, які займаються цим видом спорту уже давно, провели відбірковий матч чемпіонату Львова. Як розвивались події на футзальному майданчику та які плани в новоствореної федерації, знає Зоряна Папка.
Заснування нового на основі уже розвиваючого, напевно, входить в моду. Створено асоціацію міста Львова із футзалу. Давно прогресуючі команди та гравці перейшли під опіку нової організації.
Дати новий поштовх нашим львівським командам, які на сьогоднішній день лідірують, ну, лідірують в, на чемпіонаті України, і вони подають приклад цілій Україні, як треба грати в футбол. Тому ми ще раз хочемо зорганізувати на новий рівень наші команди.
Футзальна асоціація лише починає свій розвиток. Плани на найближче майбутнє – створення логотипу, збір команд із людей різного віку та відкриття нового футбольного сезону уже з квітня місяця.
Головною метою заснування Львівської асоціації футзалу, верніше футзальної асоціації Львова, є розвиток саме футзалу в місті Львові.
Засновники федерації мають на меті розвивати міні-футбол та роблять акцент на наймолодшому поколінні гравців, бо саме вони – майбутнє львівського футзалу.
Головна мета клубу «Інтерфутзал» – це є розвиток футзалу у Львові, підготовка та е, навчання кадрового потенціалу дітей віком від трьох до п'ятнадцяти років. Тут буде відбуватися гра між «Інтером» та «Опором». Це відбірковий матч чемпіонату Львівщини.
Відбувся відбірковий матч чемпіонату Львова з футзалу. Зустрілись між собою команди «Інтерюніон» та «Опір», які вже грали напередодні і провели спаринг із рахунком дев'ять три.
Налаштовуємося на серйозну гру, важкий суперник. Ми першу гру вже з ними грали, знаємо, що це за суперник. Готуємося до них серйозно, треба три очка.
Поєдинок між командами закінчився із рахунком одинадцять один на користь хлопців із «Інтерюніону». Зоряна Папка, Олексій Рапіта. Новини спорту.
І це все про спорт на сьогодні. Підтримуйте ваших улюблених спортсменів, вболівайте за них, а також підкорюйте ваші власні вершини. Побачимось уже завтра. Приємного вечора.